Підготовка будинку до опалювального сезону. Пошук та вирішення першочергових проблем. Підготовка до опалювального сезону не обмежується власним помешканням, адже ваша квартира не висить окремо в повітрі. Комфортне проживання в ній залежить від загального стану будинку та його інженерних мереж. Як же провести базове обстеження, на що звернути увагу та як оперативно вирішити першочергові проблеми? Про це дізнаєтесь від голови правління Асоціації енергоаудиторів України Вадима Литвина. Вікна та двері в місцях загального користування. Саме через ці конструктивні елементи втрачається до 20% тепла, в залежності від конструкції будинку. Це добре видно на цих термограмах. Як же зменшити такі витрати? Розповімо на прикладі різних типів вікон та дверей.
Стандартні дерев'яні вікна і дерев'яні двері. Ну, якщо звернути увагу на дерев'яні двері, тобто ми бачимо, що тут є достатньо великі щілини, хоча плюс, що є пружина, тобто, або ще б краще, якщо б тут був дотягувач. При хорошому вітрі, тобто вони можуть і відкриватися, якщо цього немає, да, і все-таки щілини ми тут бачимо. Вирішити це питання можна, в принципі, недорогими ущільнювачами. І, можливо, там потрібно набити додаткову планку. Також тут є ось така виїмка в чверті, знову ж таки, яка є додатковим містком холоду. В принципі, її можна запінити, обрізати піну і заштукатурити. Це теж дозволить дещо зменшити втрати тепла. Але основне це все-таки якби мати суцільний контур ущільнення для того, щоб не продувало це приміщення. Тому що якщо у вас одні такі погані двері, потім тут ще одні такі самі, це якби є проблемою і втрачається достатньо велика кількість тепла, особливо зважаючи на те, що в ліфтових холах, як правило, є опалювальні прилади, і по суті ви якби можете гріти, чи ваш будинок гріє більше вулицю, чим саме квартири. Тому пам'ятаємо, перше, чи є дотягувач, хоча б пружина, чи нема тут щілин, якщо є, ми їх усуваємо, чи ціле тут скло або якесь там покриття. Знову ж таки, його можна пройти силіконом для того, щоб зменшити тепловтрати. Аналогічні підходи і до вікон. Да? Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що тут якби їх навіть закрити важко, тобто, можливо, десь треба підрегулювати, можливо, скажімо так, зробити тут теж там чи контур ущільнення, чи, ну, скажімо, дідівським методом утеплити за рахунок якоїсь клеючої стрічки.
Краще, звичайно, все-таки ущільнювачну раму, тому що це якби таке роз'ємне з'єднання. Це дозволить зменшити протяги. От якщо тут подивитися, в принципі, навіть без тепловізора видно вулицю, тобто це тепловтрати, і які можна порівнювати просто дешево прибрати. І хотілося б, звичайно, щоб замість дерев'яних старих вікон чи дерев'яних дверей у вас стояли нормальні там, нові, ті ж самі дерев'яні або металопластикові вікна. І отут в будинку, знову ж таки, ми і це можемо побачити. І, в принципі, розумно зроблено, що в нас залишився, по суті, холодний тамбур, але контур тепловий, да, де у нас якби йде обігрів, він, скажімо так, закритий вже дверима металопластиковими, які мають кращі характеристики. Ну і зараз ми поговоримо про те, на що звернути увагу, коли у вас є саме металопластикові двері чи вікна, тому що не завжди вони такі теплі, як про них говорять. Перш за все, це наскільки гарно чи не гарно прилягає чи не прилягає двері самі до коробки. Тобто це можна перевірити, в принципі, банально використовуючи там папірець, вставивши і подививши, наскільки легко чи з малим чи з великим зусиллям у нас він йде. Ну, бажано це зробити в декількох місцях. От бачимо, тут він пішов дуже легко. Це говорить про те, що можна іще покращити роботу цих дверей з точки зору збереження тепла і енергії всередині будинку за рахунок його регулювання або, можливо, заміни ущільнень, якщо це регулювання не дасть свого ефекту. Тобто це те, по суті, що ви можете зробити і забезпечити те, що, наприклад, опалювальний прилад, чи там радіатор, батарея, конвектор, які знаходяться в опалювальному холі ліфта, вони не будуть гріти вулицю, а будуть гріти ваше приміщення. Ну і, до речі, говорячи про це, теж можна звернути увагу, що іноді вони там засмічені, з них зняті кришки, і від цього вони починають працювати менш ефективно. Іноді ці батареї відключають, але пам'ятаємо, що у нас от оболонка будинку, вона тут. Якщо ви не грієте ліфтовий хол, тобто ваші батареї в квартирах повинні віддавати більше тепла, і це може бути одна з причин, чому температура нижча, ніж повинна бути. А з іншої сторони, це також впливає на роботу обладнання того самого ліфта, тих самих двигунів, редукторів. І якщо там температура буде нижча, ніж нормативна, під яку вони були розраховані, це теж може призвести до їх виходу з ладу і необхідності передчасного ремонту.
Будинкова електрична мережа. Для економії газу старт нинішнього опалювального сезону затримають, а температура теплоносія, який надходитиме від котелень, буде нижчою, ніж у попередні роки. Тож мешканці багатоквартирних будинків будуть догріватись електричними обігрівачами. Відповідно, навантаження на мережі, особливо будинкові, зросте. І до цього потрібно підготуватись, оглянувши розподільчі щитки на поверхах. Адже доступ до будинкових щитових мають лише електрики.
Ну, це у нас стандартний щиток, який містить електролічильники, які містять так звані автоматичні вимикачі. Як бачите, частина з них вже замінена, і не завжди це відбувається з правильними розрахунками, тому що навіть якщо міняється проводка в квартирі, ставиться більш потужний вимикач, але та проводка, яка підходить до лічильника відповідно до цього автомату, автоматичного вимикача, вона може не витримати те, ну, наперед, скажімо так, збільшене навантаження і викликати пожежу в самому щитку або там в мережах, які йдуть далі. Тому дуже важливо це перевірити. Наприклад, максимум можна було встановити там 25 ампер або в ряді випадків 16 ампер, а стоїть там 40, 50, іноді ще більше. Тобто це говорить про те, що тут вже є потенційна небезпека і потрібно його замінити. Тому що якщо ці автоматичні вимикачі підібрані коректно, максимум, що може відбутися, якщо ви в квартирі включите там додатковий обігрівач, на який проводка не розрахована, він просто вимкнеться, ви це зрозумієте, відключите, ну і все якби буде працювати далі нормально. Якщо цього не зроблено, тобто у вас більше автоматичний вимикач, ніж це потребує, особливо якщо це одночасно там для декількох квартир таке спостерігається, за умови включення одночасно великої кількості приладів, у нас наші дроти перегріваються, струм через них починає текти такий, що починає плавити ізоляцію, і як результат коротке замикання і можливі навіть пожежі. Тому на це треба звернути увагу. Іноді буває, що замість таких автоматичних вимикачів просто стоїть якийсь дротик, перемичка і тому подібне. Це взагалі недопустимо. Вірогідність того, що щось піде не так, воно збільшується зразу в рази. Другий момент вже технічний. Якщо подивитися, ну, знову ж таки, в цьому щитку, і це дуже часто зустрічається, ми бачимо, скажімо так, не стандартні з'єднання дротів, а саме алюмінієві дроти з'єднуються без додаткових там муфт з міддю. Тобто мідь і алюміній створюють певний, скажімо так, електротехнічний контакт. Це призводить до їх окислення і, відповідно, в цьому місці при великому навантаженні сильно починають грітися грітися провід і вірогідність утворення, знову ж таки, пожежі або короткого замикання дуже збільшується. Знову ж таки, всі ці речі потрібно прибрати. Клемники або інші з'єднувальні пристрої, які зараз існують, вони не так дорого коштують. Ще один момент, на який, знову ж таки, бажано там робити хоча б раз на рік ревізію, це загальні контактні з'єднання. Тобто тут вони, в принципі, сходу видно нормальні, але в години максимального навантаження бажано ще зробити тепловізійну зйомку таких контактів, побачити, чи немає де перегрівів і чи не потрібно їх, ну, банально підтягнути. Тобто робота це не складна, робиться швидко. А що ще можна звернути увагу, це стан дротів, які підходять до мережі, які відходять. Проводка, як правило, не мінялася десятиліттями, іноді вона вже своє, скажімо так, віджила. І тут потрібно бути, ну, готовими до її нормальної експлуатації, можливо, навіть з тим, що якісь ділянки просто замінити.
Будинкова система опалення. Будинки, які підключені до централізованої системи опалення, можуть стикнутися з тим, що температура та тиск теплоносія будуть нижчі від нормативів. Через це проблеми з опаленням, які раніше турбували мешканців, можуть посилитись. Тож чим менше буде несправностей в інженерних системах вашого будинку взимку, тим тепліше буде у ваших квартирах.
На що ми можемо звернути увагу? Тобто, перше, це лічильник теплової енергії, який встановлений і який, по суті, нараховує вам ваші платіжки за опалення і гаряче водопостачання. По ньому ви можете побачити цілий ряд параметрів, як то там температура теплоносія, витрата, різниці температур, по яким можна прямо або посередковано сказати, наскільки ефективно чи неефективно працює ваш там тепловий пункт, чи загалом наскільки ваш будинок споживає те, що йому дійсно потрібно, а не те, що, ну, хоче продати теплопостачаюча компанія. Другий момент, на який треба звернути увагу, це стан теплоізоляції ваших трубопроводів. Тому що це те, де втрачається достатньо багато тепла, і знову ж таки, що достатньо просто і не дуже дорого виправити. І як можете бачити, тут є ділянки зовсім не утеплені, є ділянки утеплені. Тому це ті речі, які ви можете зробити достатньо швидко і забезпечивши цим суттєве там, в рамках декількох відсотків зниження споживання теплової енергії з окупністю, як правило, від півроку до там, максимум 2 років.
І ще один ключовий момент, на що треба звернути увагу, якраз з огляду на теплоізоляцію. Тобто, якщо ми розуміємо, що у нас можуть бути відключення опалення в цьому сезоні, і ці відключення можуть бути достатньо тривалими, то хороша теплоізоляція дозволить вам зберегти тепло всередині труб, і вони не розмерзнуться там протягом декількох там годин, наприклад. Якщо говоримо про теплоізоляцію, іноді виникає таке, ну, бажання: давайте зекономимо і давайте візьмемо щось простіше, що ми можемо зробити, може, навіть своїми руками. Ну і це призводить до того, що використовують щось подібне. Тобто всі труби утеплені теплоізоляцією, це вспінений поліетилен, він іноді може використовувати, але пам'ятаємо, що товщина теплоізоляції повинна дорівнювати в неопалюваних приміщеннях товщині труби, тобто не ось 1 см, а набагато більше. Тобто, якщо у нас тут труба приблизно діаметром 50 мм, то товщина теплоізоляції повинна була б бути ну, десь майже в 10 разів більше. Далі, що важливо, це стан запірної арматури. Тут ви можете побачити нові засувки, які дозволяють, ну, особливо це важливо якщо будуть якісь аварійні ситуації, але частина засувок, які залишилися ще з часів будівництва цього будинку, і, як правило, вони, особливо без належної ревізії, без належного обслуговування, можуть вас підвести і стати причиною там аварійних ситуацій якраз в критичний момент. Тому їх бажано замінити або принаймні зробити для них профілактику. Ну і з точки зору підготовки до складного опалювального періоду з можливими відключенням теплопостачання, у вас має бути група людей, які розуміються, яким проведений інструктаж, що робити в разі аварій, що вимикати, де зливати, яким чином потім знову ж таки запускати систему опалення, систему водопостачання, тому що якщо буде аварії, будуть по всьому місту, відповідно теплоенерго, чи там ЖЕКи, чи управляючі компанії, вони можуть просто не справитись зі своїм персоналом. Ну, а убезпечити свій будинок від руйнувань, від розмерзання системи і, відповідно, від подальших значних і довготривалих, саме головне, ремонтів, ви це можете зробити, скажімо так, підготувавшися завчасно. Будемо сподіватися, що це не знадобиться, але, скажімо, краще ми перестрахуємось і будемо до цього готові. А наступна річ, на яка дуже впливає на енергоспоживання, це Наявність погодного регулювання. І якщо для старих будинків вона в більшості своїм відсутня і, по суті, повпливати на це ну, неможливо, то в нових будинках, а також в будинках, де, ну, як правило, створені ОСББ чи є житлово-будівельні кооперативи, ці теплопункти встановлювалися по міським програмам, за кошти мешканців або по якимось державним програмам. І тут уже питання, наскільки ефективно вони працюють, тому що наш досвід показує, що близько 90% теплопунктів, нагадаю, що всі будинки після 2000-х років, які були збудовані, точно мають таке погодне регулювання, не налаштовані належним чином. Тобто вирішення питання, воно полягає в тому, щоб натиснути на декілька кнопок або повернути декілька регуляторів. Ну, зрозуміло, що це має робити професіонал, який в цьому розуміється. Ну, а як побачити, що щось пішло не так? Тобто один з моментів – це так званий терморегулятор. По суті, це ключовий елемент, який дозволяє теплопостачальній організації продати вам лише стільки тепла, скільки потрібно будинку. Тобто він в залежності від сигналу з контролера і від давача зовнішньої температури або відкривається, або закривається, регулюючи тим самим температуру в ваших батареях. Що ви можете побачити? От показовий момент, коли ви заходите і на вулиці там умовних плюс 5 або вище градусів, і цей терморегулятор у вас відкритий на максимум. Як правило, там є мітки, які дозволяють подивитися, це мінімальне значення чи максимальне. Тобто тут ви бачите, що у нас на мінімумі, ну, зараз, знову ж таки, на вулиці ще і не опалювальний період, але це говорить про те, що контролер відпрацював і, в принципі, він закрився ще, скажімо, навесні. Дуже часто він відкритий повністю. Це може говорити про те, що регулювання або не працює, або не налаштоване. Тобто і те, і те погано. Якщо не працює, треба розбиратися, можливо, потрібно щось відремонтувати, якісь елементи замінити. Це в рази дешевше, ніж переплачувати за опалення і за тепло, яке вам не потрібно. На що ще треба звернути увагу? Тобто в теплопункті, як правило, налаштований так званий дренажний насос, дренажний приямок. Знову ж таки, ось він тут є. Він має бути відведений в каналізацію. І для чого він існує? Тобто включений весь час в розетку, якщо десь, не дай Бог, порив, автоматично цей насос вмикається і відкачує зайву воду в каналізацію. Тобто підвали ваші залишатимуться сухими. А з точки зору Підготовки до цього опалювального сезону, коли можуть бути перерви достатньо довгі в теплопостачання, це надзвичайно важливо, тому що для того, щоб зберегти систему опалення цілою, щоб вона не розмерзлася, можливо, доведеться зливати повністю будинок. Тобто зливати теплоносій, там, системи водопостачання, системи гарячого водопостачання, системи опалення. Для цього звертайте увагу, щоб ваша вся запірна арматура була в справному стані. І знову ж таки, якщо ви будете зливати через там спеціальні дренажні отвори, то вода не затопила ваш підвал, а вона, скажімо так, організовано прийшла в дренажний приямок, звідти відкачалася насосом, і у вас залишався ваш підвал, ваш будинок сухим. І на що треба звернути увагу ще, навіть не спускаючись в підвал, якщо у вас є така погодна система регулювання чи система погоднього регулювання, ви обов'язково пройдіться навколо, знайдіть давач температури. Це, по суті, така невеличка коробочка, яка забезпечує, ну, скажімо, сигнали для контролеру і розказує йому, що на вулиці відбувається і яку температуру потрібно підтримувати в наших батареях. Тобто цей давач не повинен стояти на південній стороні, тобто на нього не повинні потрапляти прямі сонячні промені, не повинен стояти біля вікон, тобто яке може бути відкрито, і через це показники його будуть не відповідати дійсній фактичній температурі на вулиці, не повинен стояти десь біля або за, особливо кондиціонерами. Знову ж таки, якщо ви таке знайшли, значить потрібно вашій обслуговуючій компанії зробити коригування, перенести його. Тобто, знову ж таки, це ті речі, які робляться не складно, недорого, але дозволяють запустити повноцінну роботу вашої системи регулювання, вашої системи опалення.
Отже, групі небайдужих співвласників цілком під силу провести огляд власного будинку та виявити найбільш критичні проблеми. Адже будівля та її інженерні мережі – це спільна сумісна власність всіх власників квартир та нежитлових приміщень. І саме вони несуть відповідальність за стан свого майна.